Микола Григорович, раніше Кирило Буданов говорив про те, що бойові місії у Чорному морі – це, так би мовити, підготовчі заходи до серйозної операції на окупованому півострові. Він казав, що ГУР уже довгий час тренуються та відпрацьовують на практиці майбутнє визволення окупованого півострова, зокрема на його території. Як ви можете це все прокоментувати? От, власне, перспективи, які ми отримуємо при знищенні Чорноморського флоту в плані деокупації півострова? Наскільки ми приближаємо от цю реальність нині?
Ну, всі засоби, те, що ми говоримо, знищення флоту, знищення якраз пускових установок, аеродромів, нафтобаз ми вже багато разів вже вражали, склади боєприпасів, ну і зрозуміло, інфраструктури, це є передумови звільнення Криму.
Да.
І я передбачаю, що це буде комплексне рішення, не тільки ГУР. ГУР, да, дійсно, це показує в ЗМІ активно, хоча я рахував би, що розвідка повинна працювати в тишині. Да, окремі операції показувати, но ну, так, десь заявляти про те, що буде звільнено там в 23-му році, ще, це, я думаю, передчасно. Треба робити велику справу. А це роблять війська, це роблять, відповідно, сили спеціальних операцій, це роблять розвідки, включаючи ГУР, Служба зовнішньої розвідки України, відповідно, інші структури. Але я бачу так, що перспектива Криму звільнення є велика. Саме головне, якщо ми говоримо про стратегію нову, це нова стратегія ведення війни. З одного боку, це захист кордонів сьогодні, створення укріпрайонів і нищення резервів. Це одна із потужних сьогоднішніх завдань і перспектив для того, щоб підірвати позиції ворога. Це створити передумови тоді і звільнення інших територій Криму. І друга складова для всього комплексу цих питань, а тоді перспективи великих операцій, це забезпечення новітнім озброєнням технікою, особливо боєприпасами наших військ з власних ВПК, підкреслюю, з допомогою, що крайній Рамштайн визначив всім країнам Європи, поки без США. Третя складова – закупівля всіх видів озброєння, особливо боєприпасів, на зовнішніх ринках мільйонами, а не сотнями тисяч, а це є реальні передумови, і наш ВПК це знає, і контракти може заключити на декілька мільйонів за 2-3 місяці поряд з чеським ініціативою. А якщо збереться і фонд розвитку Європи сьогодні виділяє 5 мільярдів на озброєння боєприпаси, це можуть бути 3-5 мільйонів високоточного озброєння і боєприпаси, які будуть бити ворога на всіх фронтах. А поставка високотехнологічної зброї F-16, відповідно, атакамсів, а перспективи таурусів, інших видів озброєння, особливо радіолокаційних, які забезпечують потужні електронні щити протидії і балістичним ракетам, і крилатим, і дронам. Це перспектива початку стратегічних наступальних операцій на півдні, перерізання повністю логістики із Криму, Херсонський напрямок, і Сходу, Запорізький напрямок, а це величезне угрупування, і на плечах відступаючих заходження в Крим. А до цього часу альтернативна, по про нову стратегію, я загальні контури, без розшифровки, це одномоментне знищення Кримського мосту, раз, Потужні удари по залишкам Чорноморського флоту, який ще там підніметься, 2. Комплексні вже удари системні з висадкою десанту, але ракетні, дронові, літаки, які будуть F-16, по Криму, по всім територіям, це сотні об'єктів. Потужні удари 3, а тоді висадка десантів 4 і заходження основних сил в Крим 5. Крим перетвориться в западню. Не укріпрайон, западню, тому що немає нічим доставляти боєприпаси, ні висаджувати десанти, знищені ресурси на території Криму. Це фактично вже та западня, яка буде освоюватися нашими військами дуже системно. А я знаю настрій кримчан у 23-му році різний, включаючи сімей військовослужбовців Росії, які збиралися тікати. Вони передбачали, що ми, як ото пастку, зачинимо Крим і перекривши міст, знищивши його, і Чорноморський флот, і фактично нема куди тікати. Вони тоді збиралися масово тікати з території Криму. Ну, ми не провели цю операцію, але я думаю, ми її завершимо в цьому або на майбутньому році.
Так, і Микола Григорович, 25 березня Російська Федерація завдала ударів по Києву двома своїми найновішими ракетами «Циркон». Так, це вже, до речі, не вперше. Говорять, що невдала була спроба атакувати «Цирконом» столицю ще 7 лютого. Тоді, скоріше за все, ця ракета впала на дорогу в одному з районів Києва. І говорять, що якраз оцей «Циркон», якою Росія вдарила по Києву, була модернізованою. Що ви можете сказати, власне, про цю ракету і про цю атаку?
Росія виходить на стратегічні рішення щодо нанесення ударів, передбачаючи, що ми вже адаптувалися до знищення навіть крилатих ракет типу «Іскандер», ну тим більше Х-101, Х-555, Х-55 і інших. Величезні втрати в них виходять в цьому форматі, хоча агресія вона не припиняється. Був період якраз паузи, де накопичували ресурси і крилатих, і балістичних ракет, але велику увагу приділили модернізації «Кінжала», який показав неефективність, хоча був розрекламований, і особливо «Циркону», як гіперзброї. Це те, що новинка, яка не має аналогів. Вона підвищена, відповідно, система контролю, дезорієнтації ППО, потужний вогневий заряд, типу вибуховий, до півтони. І, зрозуміло, це швидкість, яка фактично не фіксується, як вони рахують нашими системами ППО, а тим більше не досягаємо для відповідно його знищення. Модернізація пройшла в плані підвищення швидкості, захисту від систем ППО і підвищення бойового заряду. Ще одна складова – це електронна частина, це модель маневрування і зміни траєкторії.
От тут якраз вони відпрацювали дуже так ефективну систему. Ну, їх небагато, буквально декілька десятків штук, але вони зробили. І третій момент, запускали вони їх з літаків. Тепер переробили на пуски, наприклад, як крайній раз, два, це стаціонарних пускових установок, типу касет, це з півдня окупованих територій. Оце якраз та модернізація, яка дійсно підвищила їх більш ефективність, але з іншого боку не створила такі умови, щоб наші ППО, ті, які охороняють Крим, Київ, я вибачаюсь, вони б їх не збили. Тому збиття відбулося і попередні рази кинжалів, одного циркона, тепер два циркона, зрозуміло, які були попередній ранок. Тому в даний момент, я думаю, що дійсно Росія їх буде нарощувати, але використовувати цільово тільки по особливо важливим об'єктам, куди вони били. Як вони говорять, вже цей раз центр, як вони говорять, прийняття рішень по центру Києва. Не будемо говорити конкретний об'єкт, можемо так в цілому сказати, пов'язано було з символом, хоча вони відмовились від символів, щоб не планово було. Але цей раз був символ. Це День Служби безпеки України. Якраз служба показала свою ефективність в різних точках, включаючи Керченський міст, тому вони вирішили якраз провести ці удари по Києву безпосередньо, іменно цирконами, рахуючи, що система ППО, вона не спрацює і конкретні наслідки цього будуть колосальні. От. Але так не сталося, як гадалося, ворог і тут прорахувався, але дійсно були деякі пошкодження житлових будівель, постраждали цивільні люди, не військові, але ворог на це не реагує. Він рахує, що це одне із завдань. З одного боку, удар по критичній інфраструктурі, включаючи енергетичну масу, по центру прийняття рішень і по цивільному населенню, для того, щоб мститися людям, що вони не скорилися, і, зрозуміло, підривати, можливо, довіру, як вони думають, або згуртованість українського народу, який піднявся на боротьбу з ворогом і не дав ворогу захопити Україну. Це основна домінанта, на що сьогодні орієнтований Путін. Хоче розбалансувати суспільство і змушувати українців, що вони вимагали миру на умовах Росії, а тоді, відповідно, під це підставляти і наших партнерів, американців, європейців, і треті країни, типу Китай, Туреччина, які вже пропонують майданчики для переговорів, але тут Росія передбачає виставити свої умови і диктувати їх під час таких переговорів. Звісно, що чітко, що ми на них не погодимося.